Добрий день. Дуже часто наші пацієнти запитують мене, як сильно потрібно обточувати свої зуби під вініри і наскільки це болісно. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Мене звуть Бобровицький Євген Миколайович, я стоматолог-ортопед мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент". Якщо вам сподобається це відео, підписуйтеся на наш канал. Процес препарування – це один із найважливіших відповідальних етапів при виготовленні вінірів. Весь процес проводиться при використанні найсучаснішого і потужного устаткування мікроскопів і бінокулярів, що дозволяє досягти нам товщини препарування 0,3-0,7 мм, що тоньше аркуша паперу. Що стосується болісності, то весь процес обробки проходить при використанні сучасного виду анестезії – комп'ютерної анестезії STA. Навіть якщо ми не зможемо впоратися зі страхом пацієнта перед болем, ми можемо запропонувати нашим пацієнтам використання седації, медикаментозного сну. Весь процес седації проходить під чітким контролем наших анестезіологів. Після препарування зуби покриваються спеціальним фторвмісним лаком і закриваються тимчасовими реставраціями, мінімізувавши ризик виникнення чутливості практично до нуля. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Щоб познайомитися з прикладами наших робіт, цікавими відео, а також дізнатися багато нової та корисної інформації, переходьте на наш сайт. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також ставте в коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Записуйтесь на безкоштовну консультацію в стоматологічний центр Києва "Люмі-Дент". До зустрічі в нових відео.